В приміщенні Тернопільської районного відділу О М В С України. Я хочу здати документи, кажуть, секретаря. От принесла клопотання, секретаря на даний момент немає. От. Зараз у нас п'ятнадцять двадцять і здати документи я не можу. А хто ви є, скажіть, будь ласка, по посаді так.
Що ви мене Я? Е, інспектор слідчого відділу, старший лейтенант міліції Лісова Ольга Родіонівна.
Мгм. Ну, тоді, будь ласка, у вас якась інша печатка є, що я можу дати документи, мені роз... поставлять печатки.
Е, усі печатки знаходяться у канцелярії у секретаря.
Мгм.
У мене немає ніяких.
А Андрія Васильовича Купчака я можу побачити?
Е, запитайте чергової, він не знає, чи є.
Салюка можу я побачити?
Салюк у відпустці.
Під Перигору можу я побачити?
Під перегором.
Йому клопотання принесу, так?
Е, зараз гляну.
Угу. Клопотання, хай він тоді розписується, що він збере в мене клопотання.
Зараз зачекайте хвилинку.
Угу.
Ігор.